І так, давайте підемо далі. Да? Тепер мій приклад, як я роблю цю трьоххвилинну презентацію. Дивіться, перше, у вас є дві можливості. Да? Одна можливість, ви можете написати перше повідомлення людині коротеньке текстове, а можете не писати його. Тобто я або пишу, або не пишу, залежно від того, з якою людиною я хочу поспілкуватися. Так? Я можу зразу почати з телефонного дзвіночка. Якщо я, наприклад, пишу текстове повідомлення, то я пишу і, ну, перше, да, і говорю: "Привіт, як ти? Є інформація, якою хочу з тобою поділитися. Це буквально кілька хвилин. Можна?" І чекаю на відповідь, що мені людина відповість. Якщо я зразу телефоную людині, да, то я зразу, коли телефоную, зразу говорю: "Привіт, тобі зараз зручно говорити зі мною?" Якщо людині зручно, далі питаю, як ти, як твої справи, залежно від того, да, кому я дзвоню, наскільки я знайома з цією людиною, або десь тебе бачила, або згадала, або якийсь комплімент сказала, тобто якісь теплі слова говорю людині. І далі продовжую. Є інформація, якою я хочу з тобою поділитися. Це буквально кілька хвилин. Можна? І тут знову ви чекаєте, що людина відповість. Якщо людина вам скаже: "Так, я тебе слухаю", то тоді робимо другий крок. І далі продовжую. Дивись, давай з тобою домовимось так. Якщо те, чим я з тобою поділюся зараз, буде для тебе цікавим, буде корисним або вигідним, то я покажу, як ти можеш використовувати саме це для себе. Добре? І пауза. Дуже важлива пауза. І чекайте, що людина скаже. Тут головне, щоб вона вам дала дозвіл. Якщо вона каже: "Да, я слухаю тебе, давай, говори". Тобто і тут тоді ми починаємо викладати основну частину нашої пропозиції. Я вже, знаєш, я вже 6 років користуюся продукцією турецької компанії Ерсаг. І це не просто екопродукція, а концентрована, багатофункціональна продукція для дому, для краси, для особистого догляду. Знаєш, її обирають люди, що цінують здоров'я і простоту. Чому я з тобою цим ділюся? Бо я це маю. Мені подобається, і я хочу цим з тобою просто поділитися. Знаєш, за ці роки я значно скоротила свої витрати на побут і догляд, бо користуюся продукцією зі знижкою до 53%. І у кожному замовленні я отримую подарунки, плюс бонуси від команди. Знаєш, мені дуже подобається, що це дуже якісно. Наша продукція має 43 міжнародних сертифіката якості. І це не просто продукція, яку називають еко, а продукція, де засобом для миття унітазів можна, наприклад, капати ніс, полоскати горло, обробляти рани, бризкати котів, собак, а також обробляти квіти і рослини. Ми всі її так використовуємо, бо в ній немає жодного шкідливого хімічного компонента. Це говорить про те, що вона дійсно якісна і органічна. І насправді мені дуже вигідно нею користуватися. Уяви собі таке тільки. Я вже 6 років взагалі не купляю шампуні, не купляю гелі для душів, зубну пасту, безкоштовно мию посуд, праю білизну, роблю прибирання в домі, не купляю крема для обличчя, для рук, для тіла, для волосся. І ще багато чого за 6 років нічого не купила. І реально вона мені полегшує моє життя. Наприклад, користуючись баньо, я годину прибирання у ванні, туалеті із каторги перетворила в 15 хвилин насолоду, і вона береже мої ручки гарними. А для тих, хто хоче більшого, тут є ще й можливість додаткового доходу. І саме завдяки цьому я також змогла реалізувати великі цілі у своєму житті. Знаєш, я просто зараз ділюся з тобою тим, що працює для мене і що мені дуже подобається. І теж даю тобі можливість цим користуватися. Скажи, далі питаю, це заключна така частина. Скажи, будь ласка, тобі це, в принципі, цікаво? А якщо людина говорить так, да, то я тоді що роблю? Я уточнюю, да, у неї таке, питаю, тоді, що тобі ближче зараз? Більше дізнатися про продукцію для себе чи подивитися можливість заробітку? Я ж їй предложила, да, або продукцію і сказала, не то, що предложила, а розповіла, да, що я користуюся і що я ще маю додатковий заробіток, так? От. І далі чекаю, що людина відповість. Якщо вона мені говорить, наприклад, мене цікавить тільки продукція для себе, будь ласка, дай мені інформацію по продукції. Тоді або ж людина може сказати: «О, ні, мені цікав заробіток. Ти казала, що там можеш получати, мати якийсь доход і щось получаєш від команди. Да? Що це ти мала на увазі, можеш зі мною про це поділитися». Знаєте, щоб людина мені не відповіла, тобто їй цікава продукція, чи їй цікавий заробіток. Це для мене Не дуже так важливо, тому чому? Тому що в будь-якому випадку я говорю людині, що я запрошую тебе в мій клієнтський чат. Ти можеш там спокійно подивитися інформацію, подивитися відгуки, приклади, використання продукції нашої. А після цього ми з тобою просто созвонимося і обговоримо. Якщо у тебе будуть питання, я на них відповім. Домовились і все. Всього 3 хвилинки. Тобто людина вже, ви людині дали інформацію, так, і людина вже хай тоді, вона вже далі, то, що я розповідала вам в минулому відео, так, людина хай знайомиться, даєте їй посилання, чи може вона скаже за продукцію. Тобто далі ви вже працюєте так, по рекомендації, які я давала вам в першому відео. В будь-якому випадку ви з людиною повинні будете созвонитися, зателефонувати їй і спитати в неї, як справи, тобі вдалося подивитись чи не вдалося, що тебе зацікавило, що тобі сподобалось, яка твоя думка. Тобто, поки так. Все. Тобто презентація сама на 3 хвилини, а далі уже пішла далі праця, яку ми, наступні кроки, які ми будемо з вами розбирати, як далі спілкуватися з людиною. Все, на цьому поки все.